Всім привіт! Як виявилося, у Львові ще досі є закинуті автомобілі, які я не сфотографував і не показав вам. Вони, щоправда, знаходяться вже не на Сихові, а трошки далі, ближче до Стрийської. Саме там цього разу я і походив, знайшов чимало всього цікавого, деякі машини стоять вже дуже довгий час. Поїхали подивимося. Ну і в першому ж дворі мені попався ось такий от Opel Astra F, який випускався з дев'яносто другого по дев'яносто восьмий рік у кузові седан. Раніше я його вже фотографував, але тоді була зима і автомобіль стояв під великим шаром снігу, що може в принципі свідчити про те, що стоїть він тут як мінімум півроку. Ну а далі цілих три закинутих авто мені зустрілися просто на одній вулиці. Спочатку ця Audi, далі ось цей от Nissan Hatchback, а просто біля нього стояв іще ось такий от Renault Escape. А всі автомобілі в приблизно однаковому стані, не сильно закинуті, але стоять вже явно якийсь час. Місцями в них навіть спущені колеса, а також вони покриті пилом. А ось так виглядає загальний план парковки. Закинутий Passat бі п'ять в кузові варіант на відносно свіжих номерах, який чомусь стоїть закинутий просто посеред галявини. Місцями в ко-, автомобілі спущені колеса, під ним виросло чимало трави, а також зверху він покрився шаром пилу. ГАЗ двадцять чотири Волга, яка колись, скоріш за все, була якимось проектом. В автомобілі, скоріш за все, встановлений ві вісім і інші плюшки. Але зараз, на жаль, автомобіль просто викотили за межі гаража, поставили вздовж дороги, і він тут стоїть, покриваючись пилом зі спущеними колесами. Також поруч із Волгою стоїть ще один цікавий автомобіль. Це Warburg, авто виробництва ге де ер. Цю машину робили у вісімдесятих роках. Авто в даному випадку дуже в гарному стані, скоріш за все його відновлювали, але згодом щось пішло не так, і автомобіль виставили з гаража, де він досі й стоїть, навіть не сильно спущені колеса, але під ним вже виросла трава. Ще одна ситуація, коли поруч стоїть цілих два закинутих автомобіля. В цьому випадку це Ford Mondeo та Chevrolet Aveo у кузові хетчбек. Обидва автомобілі закинуті довгий час. Mondeo покрився товстим шаром пилу, в Aveo, скоріш за все, ззаду хтось в'їхав або він в'їхав в когось, а колеса обох автомобілів сильно спущені. Ну а цей Geely Amulet стоїть вже чимало часу. Це можна сказати, дивлячись на нього спереду, але колеса в нього майже не спущені. При тому під ним виросла купа моху. Можливо, через те, що це місце завжди знаходиться в тіні. Закинутий Volkswagen Polo відносно свіжий і в дуже гарному стані, майже ніде не заржавілий і тільки облізшим капотом, але при тому в машини спущені колеса, а спереду вже почала виростати трава. Цікаво, скільки вона вже тут стоїть. Ну а ось іще один досить тривалий застій. Ця ЗАЗ одинадцять нуль два Таврія здалеку взагалі виглядала так, ніби стоїть тут років десять, але підійшовши ближче, виявилося, що все не так погано. Автомобіль стоїть тут, ну, два-три роки точно. А зараз вже щось реально рідкісне і цікаве, можливо, навіть порідкісніше, ніж вище згаданий Warburg. Це Lancia Prisma. Автомобіль тут стоїть не дуже довго, але як мінімум з двадцять першого року. Тоді він вже засвітився на Плейсманії. Машинка справді цікава. Маленький Фіат, скоріш за все Панда, який зміг розміститися між парканом і входом в магазин. Застій недовгий, адже стоїть авто на відносно новій бруківці, кількарічної давності. Ну а на цьому пропоную поки що зупинитися. Продовжимо потім. Всім пока-пока.